Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні з окупантами загинув герой з Волині. Під завалами у Туреччині можуть бути п'ятеро українців. СБУ викрили на зраді співробітника Укрзалізниці. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 9 лютого. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. І знову, на жаль, доводиться починати випуск із сумної звістки. На війні з окупантами загинув житель села Семеринське Затурцівської громади Юрій Лихач. Про дату і час зустрічі героя повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» приносить щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Волонтери громадянського руху «Свідомі» відвезли допомогу на Харківщину в селище Приколотне Вільхуватської громади. Понад півроку місцеві жили в окупації. Попри деокупацію, нині небезпека залишається, адже громада досі періодично обстрілюється ворогом. Як місцеві пережили окупацію та як адаптовуються після звільнення населеного пункту від ворожої орди, дивіться у сюжеті.
Селище Приколотне, Харківська область. Самісіньке прикордоння з російськими терористами. До ворожої держави звідси усього 10 кілометрів. З самого ранку 24 лютого селище опинилось під ворожою окупацією.
Час окупації ми пережили дуже важко, тому що все це произошло нежданно. Ми проснулися рано вранці від вибухів. Ми осталися без усього, без грошей. Ми не могли навіть зняти ніде. В мене були гроші, але я їх ніде не могла зняти. Ми 3 місяці взагалі погано виживали. Внучка в мене боліє, ми були без медицини.
Мы остались отрезаны от всего здесь. И поселок, наш поселок, попал в скруту такую хвилину или там минуту, то, что мы пережили. Вот. Зашли потом бойцы ЛНР, ДНР сюда. Вот. Вели себя они неадекватно. Поначалу адекватно вели несколько дней, потом неадекватно. Пришла Росгвардия, вытрушивали все в домах, выносили вещи с тех домов, которые наши по-украински поуезжали. Быстренько кто смог первые часы. Вот. Постоянно были проверки, комендантский час. Комендантский час очень был такой жесткий, с 6 вечера и до 6 утра. Не дай бог, где-то кого-то там увидят или услышат, что кто-то прошел.
В такому стані місцеві прожили понад півроку, аж доки Збройні сили України не звільнили село від окупантів.
Поселок тяжело перенес эту оккупацию. Под оккупацией мы были ровно 7 месяцев. И Много было детей, выпускали только деток в сторону Харькова и пенсионеров. Взрослое население не выпускало никого, и были предвзяты отношения к этим людям.
До повномасштабного вторгнення у громаді проживало понад 6 тисяч мешканців. З війною населення тут скоротилось чи не удвічі. За словами начальника Вільхуватської сільської військової адміністрації Євгена Шаповала, попри деокупацію, небезпека у селищі все ще зберігається.
Обстріли, прильоти на території громади відбуваються регулярно. Найбільше страждають прикордонні населені пункти. Із найбільш таких постраждалих об'єктів у нас на території громади це будівля Укрпошти. Ви проїжджали, можливо, бачили там з лівої сторони Укрпошта, Нова пошта, там в одній будівлі. Плюс постраждав завод, було близько 13 прильотів, але там без людських жертв, виробничі приміщення там постраждали. І є прильоти не в приколотному одиниці, але це стосується туди більше до кордону, ближче це Вільхуватка, Рублене, населені пункти, Водяне, Аніскіне і, звичайно, Мілове і Чугунівка. Там кількість пошкодженого житла вимірюється, десятками, скажімо так.
Окрім цього, у прикордонному з Росією селі дуже великі труднощі з продовольчими товарами. Тож, аби допомогти місцевим швидше оговтатись від окупації, волонтери громадянського руху «Свідомі» приїхали на Харківщину з гуманітарною допомогою.
Позаду нас відділення Нової пошти розбите окупантами. Тут дуже багато мешканців покинули цю територію. Люди потребують допомоги, тому що не мають ні роботи, ні належного медичного забезпечення. Зокрема, постійно чути обстріли, вибухи, тому що села знаходяться буквально за 10 кілометрів від російського кордону. Але люди вірять в перемогу, ми віримо в перемогу, робимо все, що від нас залежить, для того, щоб допомагати людям. Слава Україні!
Героям слава!
Сімейні набори з Луцька свідомі відвезли спільно з американськими партнерами Global Empowerment Mission в рамках спільної волонтерської місії.
Сьогодні ми з громадянським рухом «Свідомі» приїхали на деокуповану Харківщину і роздаємо тут гуманітарну допомогу.
Ми ніколи не були так раді, як це
До кордону з Росією якихось декілька кілометрів, і дуже добре, що ці землі знову під нашим контролем. Ви бачите, як розвивається жовто-блакитний прапор над сільрадою.
Місцеві жителі зізнаються, така допомога їм нині дуже потрібна.
селище Приколотне. Щиро вам вдячна, що ви до нас приїхали в таку точку, де дуже Гаряче, можна сказати. І щиро вдячна вам, що ви приїхали аж з Луцька, з Волинської області, привезли нам допомогу, нам дуже приємно. І дітям нашим, і нам, що нас не забули.
Попри труднощі та систематичні обстріли, жителі деокупованої Харківщини щиро вірять у якнайшвидшу перемогу України над рашистами.
Жители нашего поселка не то что верят, они знают о том, что украинские вооруженные силы победят и будет победа. Все в надежде о том, чтобы быстрее пришла победа, долгожданная победа над Российской Федерацией, над оккупантом.
Жителі Приколотного, як і всі інші українці, не те що вірять, а переконані, Збройні сили України якнайшвидше звільнять кожне українське село від окупантів. І врешті усі ці труднощі залишаться позаду і будуть лише вкотре нагадувати, що Україна – нація нескоренних та вільних людей.
Закупив генератори, коли на них був попит, а тепер готовий їх обміняти на авто. На таке оголошення днями натрапили журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» у соцмережах. З'ясувалося, що автор оголошення – волинянин, який свого часу вирішив підзаробити. Відтак, скільки ж коштів чоловік вклав у цю справу і як хоче їх повернути, дивіться у сюжеті.
Обмін генераторів на авто або інші пропозиції. На таке цікаве оголошення днями ми натрапили у соціальних мережах. Автор публікації вказує, що ціна на генератори договірна, а також розповідає про їх характеристики. З фото бачимо, генераторів чоловік має багацько. Як виявилося, їх аж 350 штук. У коментарі журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» сам продавець Андрій Подолянчук розповів, що вирішив закупити генератори на продаж тоді, коли на них в Україні був шалений попит. Таким чином, мовляв, хотів і підзаробити, і українцям допомогти. Втім, все сталося не так, як гадалось.
Спочатку, ну просто це вже ми давним-давно їх закупили, але приїхали вони тоді, коли вже вони не були сильно актуальні, бо дуже велика кількість в Україні їх вже була. А зараз важко продати їх. Це вже продається в великий мінус, великий.
Тож тепер чоловік шукає будь-які можливості, аби відбити вкладені у закупівлю генераторів кошти. А це немало небагато – майже мільйон гривень.
Шукаю пропозицію на будь-що поміняти, на будматеріали, на авто, на все, що зараз актуальне.
Чи є охочі скористатись такою пропозицією?
Ні, охочих за скільки тут днів 5 вже пройшло, нема.
А як ви думаєте, з чим це пов'язано, от на вашу думку?
Пов'язано з тим, що в мене генератори, вони не є німецькі чи ще якісь це китайські генератори, які не витримують великих навантажень.
Втім, надію чоловік не втрачає і сподівається, що генератори люди таки розкуплять.
Саме краще це продати їх за готівку в мінус, але ці гроші прокрутити та й за певний період часу якось відбити іншим способом. А не знаю, продасться, не продасться, не знаю. А що не знаю, яка ситуація в країні буде. Може, знову розбомблять нам ту енергосистему, всяке може бути.
Тим часом у коментарях під дописом бачимо, що дійсно зацікавлених людей мало. Більшість лише сміється з невдалої спроби заробітку. Є ті, які пропонують обмін генераторів на мішок картоплі або й взагалі на презервативи.
До гвардії наступу подали заявки вже 10,5 тисяч осіб, із них близько 600 жінок, які готові захищати Україну і звільняти окуповані території. Жінки зможуть працювати і в медичних, і в логістичних підрозділах, і в розвідувальних бригадах, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що за результатами внутрішніх аудитів минулого року 621 посадовця міністерства притягнули до відповідальності. До матеріальної відповідальності 497 посадових осіб, до дисциплінарної відповідальності 124 посадові особи, пояснив міністр. За словами Резнікова, всі матеріали внутрішніх аудитів своєчасно передавалися до правоохоронних органів. Внаслідок потужних землетрусів в Туреччині та Сирії загинуло понад 15 тисяч людей. Повідомляється, що з-під уламків зруйнованих будівель рятувальники продовжують діставати постраждалих. Водночас, на жаль, кількість жертв землетрусів зростатиме в міру продовження пошуково-рятувальних робіт. Як заявив генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедрос Аданом Гебреїсус, шанси знайти людей під завалами з кожною хвилиною зменшуються. Журналісти компанії BBC, які працюють у місцях трагедії, повідомляють, що рятувальні роботи не припиняються ні на хвилину. Коли техніка зупиняється, мешканці беруть до рук інструменти та самостійно намагаються розчищати завали. І на продовження теми. У Туреччині під завалами внаслідок землетрусу можуть бути 5 українців. Як повідомляє речник МЗС України Олег Ніколенко, українські консули вирушили в зону стихійного лиха на півдні Туреччини задля допомоги українцям. Дипломати везуть теплий одяг, предмети першої необхідності та ліки та планують на місці координувати пошуки зниклих громадян, надання медичної допомоги постраждалим та організацію евакуації. Міністерство закордонних справ і посольство активно співпрацюють з турецькою владою для їх порятунку. Фінансували терористів та платили фонду Пушиліна. СБУ викрила у Дніпропетровській області українську міжрегіональну продовольчу компанію, яка фінансувала терористичну організацію ДНР. Відомо, що корпорація мала активи на тимчасово окупованій території Донецької області і сплачувала податки терористам. За даними СБУ, підприємство перерахувало у бюджет ДНР понад 4 мільйони гривень. Також зафіксовано, що ця корпорація здійснювала відрахування до фонду терориста Пушиліна на підтримку російських окупаційних угрупувань. Під час обшуків складських та офісних приміщень компанії, а також у помешканнях фігурантів, виявлено фінансову господарську документацію, чорнові записи, комп'ютерну техніку із доказами незаконної діяльності. Нині вирішується питання про оголошення підозри топ-менеджерам корпорації.
В Україні прогнозують загострення військових дій. Як повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов в ефірі національного телемарафону, головна мета рашистів – це, власне, Схід і Донбас. Інші напрямки теж можуть бути уражені, але мова йде переважно про так зване відволікання та відтягування українських сил і засобів. До слова, за даними розвідки, кремлівський диктатор Путін ставив завдання військовому керівництву вийти на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей до кінця березня. Проте, як каже представник ГУР, і цього разу у них нічого не вийде. Працював на ФСБ та коригував ракетні удари по Києву. Служба безпеки України викрила ще одного зрадника. Ним виявився співробітник Укрзалізниці. Він перебував на постійному зв'язку з кадровим співробітником ФСБ, який координував його розвідувально-підривну діяльність проти України. Насамперед агресора цікавили розвіддані про час та місце пересування військових ешелонів з озброєнням та боєприпасами ЗСУ. Також відомо, що у разі захоплення регіону загарбники обіцяли своєму поплічнику лояльне ставлення та керівні посади в окупаційних адміністраціях. Під час обшуків правоохоронці виявили смартфони із доказами законспірованого листування з представником російської спецслужби. Нині зловмиснику оголошено про підозру. Від початку повномасштабного вторгнення понад 20 російських генералів були вбитими в Україні. Про це пише видання «Нікей» з посиланням на розвіддані японських військових, зібрані у співпраці з США та Європою. Японські військові кажуть, що ця цифра дуже висока. Для прикладу, у Сполучених Штатів майже не було випадків загибелі у бою офіцерів такого високого рангу. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Дали, зняли відео і забрали. Шуби, які нещодавно, так би мовити, подарували вдовам вбитих в Україні російських окупантів, успішно відібрали вже через кілька хвилин після вручення таких презентів. Про це повідомили у російських телеграм-каналах. Таку історію розповіла одна із тих самих жінок, що були на відео. Виявляється, акція полягала тільки в тому, щоб знятись у відео із шубою у руках, а не залишити її собі як дарунок за смерть чоловіка орка. Одразу після запису відео знімальна група забрала ці шуби, ба більше, вони пообіцяли потім видати нові, кращі. Та вже потім так звані благодійники зізналися, що вийшла помилка, і ці хутряні вироби призначалися іншим жінкам. Як би смішно це не звучало, бідні вдови окупантів підозрюють, що ці шуби возять по окупованих територіях, знімають ролики, але нікому їх так і не лишають.
У селі Гаразджа біля Луцька попрощалися з 30-річним священником Миколою Матвієнком, який захищав Україну від російських загарбників. На військову службу Миколу Матвієнка мобілізували у листопаді 2022 року, де він до останнього подиху захищав свою державу. Чоловік загинув 16 січня поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Лише 31 січня тіло воїна змогли евакуювати з поля бою. Поховали захисника на місцевому кладовищі.
Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. 9 лютого російські окупанти двічі жорстоко обстріляли з важкої артилерії Марганець, що на Дніпропетровщині. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, від ворожого вогню постраждала 12-річна дівчинка та дві жінки 52 і 60 років. Їх доправили до лікарні. Через російський обстріл пошкоджено 10 будинків, 4 господарчі споруди, кілька сонячних панелей, лінії електропередач, газо- і водопровід. Окрім того, під обстрілом була й Херсонщина. За інформацією ОВА, у Херсоні через російський обстріл поранена одна людина. Її з травмою грудної клітини госпіталізували. Зокрема, у селі Нова Кам'янка Бериславського району на російській міні підірвалися два чоловіки віком 30 і 26 років. З травмами кінцівок їх шпиталізували. Під Кремінною на Луганщині воїни ЗСУ знищили бойову машину підтримки танків з гучною назвою «Термінатор». За інформацією очільника Луганської ОВА Сергія Гайдая, нещодавно орки вихвалялися цією технікою на пропагандистському телебаченні. Кремлівські посіпаки в своєму сюжеті розхвалювали цю чудо-техніку і заявляли, що нібито її неможливо знищити.
Впрочем, «Терминатор» не просто пробить. Броня, как и вся база, от танка Т-90.
Проте українські воїни довели протилежне і також зафіксували усе на фото. На них показаний саме той термінатор з рашистського відео, саме та одиниця, яку розхвалював пропагандист, та саме той екіпаж. Уродженець міста Соледар Донецької області Євген, який зареєстрований у Ковелі як тимчасово переміщена особа, відмовився від проходження військової служби під час мобілізації. Як повідомляє Ковель Медіа, з вироку місцевого суду відомо, що чоловік перебував на обліку як військовозобов'язаний і за результатами медичного огляду в червні 2022 року був придатним до військової служби. Та коли йому вручили повістку про необхідність прибуття до ТЦК для подальшого проходження військової служби під час мобілізації, він відмовився їхати до військової частини, хоч і знав про кримінальну відповідальність за ухилення від призову. Під час судового засідання обвинувачений свою вину визнав повністю. За його словами, він раніше був поранений у Соледарі і втратив все нажите майно. Судимий не був. Суддя Ковельського міськрайонного суду Олексій Шишилін ухвалив призначити обвинуваченому покарання у виді 3 років позбавлення волі. У Луцьку водій БМВ рухався по кільці на перехресті вулиць Набережна Шевченка і вилетів на тротуар. ДТП сталося нещодавно у вечірню пору доби. За інформацією департаменту муніципальної варти Луцька, замість того, щоб пригальмувати на повороті, водій почав газувати. Так він вилетів на тротуар. На щастя, обійшлося без постраждалих.
В області знову почали ширитися чутки про можливий наступ з Білорусі. Очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко розповів, яка ситуація зараз на волинському кордоні та хто контролює кордон.
Тож, перш за все повідомляю, що на сьогодні на лінії розмежування спокійно. Прикордонники цілодобово моніторять обстановку та доповідають про ситуацію мені особисто. Кордон під контролем військових. Ми не спостерігаємо наразі ніяких дій, що можуть свідчити про загрозу наступу.
Також очільник області нагадав, що зараз триває набір добровольців у бригади гвардії наступу. Ба більше, кожен сам може долучитися до оборони кордону, адже серед цих бригад є і формування «Сталевий кордон», який спеціалізуватиметься на захисті області та країни. У Нововолинську сталося ДТП на вулиці Чехова поблизу заправки «ОККО». Водій автівки насмерть збив пішохода. Аварія сталася в ніч на 9 лютого. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у прес-службі поліції області, 61-річний чоловік, який потрапив під колеса авто, загинув від отриманих травм. Водій автомобіля з місця аварії втік. Правоохоронці встановлюють особу керманича та переглядають камери відеоспостереження.
У Мар'янівській громаді, що на Горохівщині, зустріли тіло 46-річного героя Валентина Козодоя, який загинув у бою на Харківщині. Як повідомили на сторінці громади, тіло захисника привезли додому у середу, 8 лютого. Воїна, який боронив державу до останнього подиху, земляки зустріли живим коридором на колінах. Поховають Валентина Козодоя на кладовищі у селі Цегів. У Мар'янівській селищній територіальній громаді оголосили дні жалоби. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і побратимам загиблого воїна.
Аналітики Інституту вивчення війни помітили, що армія РФ розпочала масштабний наступ у Луганській області, але українські війська не дають їм досягти значних успіхів.
За інформацією інституту, темпи російських операцій вздовж лінії Сватове-Кремінна на заході Луганської області помітно зросли за останній тиждень. І російські джерела повідомляють, що російські війська атакують українські оборонні лінії і роблять незначні просування вздовж межі Харківської та Луганської областей, особливо на північний захід від Сватового біля Куп'янська і на захід від Кремінної. На думку експертів, залучення щонайменше трьох великих російських дивізій до наступальних операцій у цьому секторі вказує на те, що російський наступ розпочався, навіть якщо українські сили поки що не дають російським військам досягти значних успіхів. Проте наступ окупантів, припускають в інституті, ще не набрав повного темпу. Наші відважні лицарі щодоби працюють на благо України, а тому на той світ рашистів відправляють лише сотнями. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 9 лютого 2023 року орієнтовно склали 135 тисяч 10 осіб особового складу. За добу до пекла відправилося ще 910 орків. Танків було знищено загалом 3255 одиниць, за добу – 2. Бойових броньованих машин 6468 одиниць, за минулу добу мінус 10 одиниць. Артилерійських систем 2244, за добу було знищено 8 одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили всього 463 одиниці, за добу – 2. Засобів ППО за весь час повномасштабного вторгнення ліквідували 232 одиниці, за минулу добу – 4, літаків – 295 одиниць, гелікоптерів збито 285 одиниць, а БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1967 одиниць, минулої доби збили 6 одиниць. Крилатих ракет наші воїни збили аж 796 штук, потопили 18 одиниць кораблів і катерів, автомобільної техніки та автоцистерн знищили аж 5121 одиницю, за добу 9. Спалили спеціальної техніки ворога 211 одиниць. Дані про втрати ворога ще уточнюють. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам! Вночі 9 лютого рашисти обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Загинув чоловік. За інформацією голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука, окупанти вдарили по місту з важкої артилерії, поціливши по житловому кварталу. В результаті атаки щонайменше 16 житлових будинків і одне приватне підприємство понівечено. Потрощено 7 господарських споруд, ще одну зруйновано. Зачепило електромережі та газогін.
Внаслідок нічних масованих обстрілів на Харківщині у Чугуївському районі поранення отримали та госпіталізували 5 осіб, у тому числі дитину. За інформацією голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, у Вовчанську пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, сталися пожежі. Пошкоджено також будівлю підрозділу ДСНС. У селищі Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу загинули двоє людей. У Куп'янську потрощено будинки. Вночі о 3:49 9 лютого у місті Новосибірськ РФ сталася бавовна газу у багатоквартирному п'ятиповерховому будинку. Через це обвалився цілий під'їзд, була пожежа площею 300 квадратних метрів. За інформацією рашистських пожежників, вони в 5 ранку загасили вогонь в квартирах і продовжують розбирати завали, де можуть бути люди. Одну жінку вже дістали з-під будинку. Всього задіяно 473 рятувальники та 131 одиницю техніки. Семеро жителів боліт вже госпіталізували, двоє з них у відділенні реанімації та інтенсивної терапії. Не хочемо зловтішатися, але, здається, ефект бумерангу працює.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.